Всім привіт! Сьогодні розберемо в серії нашій Mazda R X сім дев'яносто п'ятого року. Е, значить, в мене вона є в трьох розкрасках. Е, от в такому кольорі. Така дуже-дуже я-, ярка, такий спорткар. Далі. Е, мені здається, колір для життя звичайний. Така от темно-синя машинка для повсякденної їзди. І, е, ось така в різних марках, емблемах, е, така розкраска Hot Wheels. Е, з таким синім низом дуже цікавим. Ну, рідко попадається таке. Е, таке відчуття, наче в нього синій неон, е, знизу світиться. М, отак. І наша, е, розпаковочна модель сьогоднішня — це, е, так само Mazda R X сім дев'яносто п'ятого року, от в такому кольорі. Такий, е, більш спортивний варіант, е, цієї машини. Тому розпаковуємо. Mazda R X сім. Так, невеличкий брак, але я думаю, ця пластмаска, я потім його зніму з колеса. Білі титани, яркий колір. Деталізація задніх фар немає, але ну, машинка гарно виглядає. Передніх і не треба, вони закриті. Ще я звернув, е, увагу, що, м, оця Mazda, яка була куплена мною чотири роки назад, подивіться, в неї деталізовані фари. Ці Мазди вже випустилися пізніше, е, но в цей самої старої і значок, і фари, і навіть задні вогні. Подивіться, які круті. Якщо зрівняти з цими машинами, подивіться, ззаді абсолютно вже просто вони забили болт, і вже, е, компанія Hot Wheels, е, на цих моделях не робить задніх фар. Подивіться, яке було колись. Як круто виглядає цей задок, ні? Навіть, навіть дивіться, навіть є, ну, він хоч Hot Wheels, але там якби номерний знак. Номерний знак, фари, е, і спереді значок. Звернув увагу, що тут є теж маленький значок Mazda, але не деталізовані фари. А в цих моделях взагалі все по мінімуму. Що ще хочу сказати? Ну, титани не, не всі різні, е, оці одинакові, бачите? Просто в білому кольорі і в сірому. А оці вже вони експериментували. Тобто отакі титани і такі. Але тачки прикольні Мазди. Хто збирає японський автопром, ех, насолоджуйтесь.
Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work.